Доброго ранку, любі малята! Мене звати Марічка. Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні я хочу вам запропонувати мандрівку до села Опішня. Діти, а скажіть мені, будь ласка, куди ми з вами потрапили? У село. Так. Споконвіку хата виконувала своє призначення родинного вогнища, де вчили любити батьків, природу, працю, пісню, де начали спостерігати, як дихає земля, росте трава, виблискує вранішня роса, сприймати запах рути м'яти, прислухатися до щебету солов'я. Рідна хата, оспівана в піснях, вона завжди буде символом добра і надії. Її незгасаємий вогник світитиметеся теплом маминої любові, вірою в добро. Батьківщина починається з рідного порога, з батьківського дому. Зараз я хочу вам прочитати віршик Лесі Українки «На зеленому горбочку». Будь ласка, слухайте уважно. На зеленому горбочку, у вишньовому садочку, притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде їй мати, і до білої хатинки, немов мати до дитини, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Малята, сподобався вам віршик? Так. Як авторка ставиться до хати? З любов'ю. Молодці! Які слова передають ставлення до хати? Хатинка, мов маленька дитинка. Добре, малята, молодці. Давайте ми з вами розглянемо українську хатку. Якою вона була? Упродовж багатьох віків виробилося поняття хати зі спільними для різних регіонів України ознаками зовнішнього оформлення. Хати у нас в Україні будували з дерева, глини, соломи, очерету, лози. Стіни традиційної української хати завжди були білі. Не тільки у свята, а й у будні господині білили хату. Дах був покритий переважно соломою чи очеретом. Призьбу наші предки змушували червоною глиною. Двері прикрашали різьблянням. На стіні біля дверей малювали гілку, листя було стільки, скільки членів родини.
Хлопчики та дівчатка, скажіть мені, чи сподобались вам українські хатинки? Пропоную прикрасити українську хатинку на згадку про минуле. Для малювання нам потрібно аркуш паперу із зображенням української хатинки, жовта, зелена, червона фарба, ватні палички, стаканчик з водичкою, пензлик та вологі серветки. Молодці малята, дуже старанно працювали, гарні українські хати у вас вийшли. Давайте ми разом з вами згадаємо, де ми сьогодні були. У селі. Добре, що ми сьогодні прикрашали? Українську хатинку. Які фарби ми використовували? Зелену, жовту, червону. Так. Але вже час прийшов прощатися. Я буду чекати від вас фото зворотнього зв'язку з вашими прикрашеними українськими хатками. До нових зустрічей!